Гуманітарна допомога. Західні регіони, зокрема Волині, розбудовуватиме Євросоюз. 25 мільйонів євро області виділять в рамках проекту «Польща, Білорусь, Україна». За цією програмою профінансують 30 транскордонних проектів. Йдеться, зокрема, про розбудову і модернізацію пунктів пропуску. Насамперед, зокрема, завершення реконструкції автопереходу Устилуг. Це наймасштабніший і найзатратніший з усіх проектів. Він обійдеться у 6 мільйонів євро. Завершити роботу повинні до кінця року. Проте крапку на цьому ставити Волинь не збирається.
Наступним проєктом має бути будівництво другого мосту через річку Західний Буг. Це зараз якраз ми теж написали великомасштабну таку проєкт, заявку, точніше, теж подали для спільного технічного секретаріату. Крім того, є в нас, точніше, вступає в дію нова програма Європейського Союзу, це сприяння територіальному розвитку країн членів Східного партнерства. Не потрібно буде партнера з Європейського Союзу, достатньо, от якщо це стосується Волинської області, це будуть партнери з Брестської і Гомельської областей.
Євросоюз профінансує і медицину для того, щоб туристи прикордоння гарантовано отримували якісну допомогу.
Якщо загальна вартість проєкту 2 мільйона, то половина з них припадає саме на територіальне це медичне об'єднання. Мільйон, мова йде про закупку обладнання для виявлення ранньої діагностики онкозахворювань та туберкульозу.
Фінансову підтримку ЄС отримає також туристична галузь. Загалом на її розвиток у бюджет Волині надійде близько 4 мільйонів євро. Частину з цих грошей спрямують на рекреаційну зону.
Це традиційні заходи по створенню туристичного продукту, які передбачають від елементів елементарної туристичної інфраструктури, там знакування територій, знакування маршрутів, промоції, створення сайтів, видання буклетів, створення самого бренду туристичного Полісся, Волині туристичної. Один із цих проєктів передбачає облаштування пунктів туристичної інформації, це елемент сфери послуг, передбачає придбання прокатного спорядження, це теж додатковий елемент.
Загалом бюджет програми «Польща, Білорусь, Україна» з 2007 року склав понад 186 мільйонів євро.